У вас є ось такі баночки, і в кожному баночці є ось такі Chupa Chups. Ну, кому які Бог дав. А тепер ваше завдання. Стаємо, ноги ставимо на ширину плечей, ось так. Розхитуємося, і ваше завдання закинути Chupa Chups у баночку. І так підтримуємо нашого нареченого, нашу дружбу. Молодець, а тепер ще дружба. Давай, давай. О, покажи йому, як це робиться. Покажи. Не бачив, ти і так молодець, ти вже закинув. Покажи йому ще раз, майстер-клас проведи. Вадим, головне спокійно, подивися. Є! Ваші оплески хлопцям, ну що ж, вони молодці. Супер, з Chupa Chups в них все в порядку.
Дай Боже, да.